А, всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Унікум, і це довгоочікуваний момент для мене. Не знаю, як для кого, але для мене так точно. Я нарешті, нарешті пересів з цього дерьма на отакий ахуєнний мікрофон PodMic Rode. А, важить уже нихуя себе, блядь. Сама коробка, блядь, я ту коробку вообще на похуй выкинул. Ця ж коробка, это просто пиздец, я не знаю. Я не знаю. Я сьогодні їздив з другом на Контрактову. А, я не пам'ятаю, як називається адрес, але це магазин SoundMag. А, кому цікаво, переходьте на магазин, я може оставлю ссылочку. Бо там реально все чітко в Києві, там, я не пам'ятаю, вер, верхова, верхо, верховий вал чотири А, якось так називається адрес. Приходьте туди, купляйте музикальну техніку, бо там дуже класні консультанти, вони вам все підскажуть, покажуть. А, і мене забайтили купити ахуєнну аудіокарту, але поки місць не до цього. Ой, що шатається? Похуй, що шатається. У нас сьогодні обзор. Обзор. А, реально мікрофон з Австралії, кстати. Хто поняв, той поняв, хто не поняв, той не пойме. Блин, мені надо якось так відкрити ще, потому що, бля. Точніше, не бля, а блін. Потому що у нас такий обзорчик, що хочеться, ну, щоб респект кинули мені потім, а не, ну, убили. Ой, що? Короче. О, відкрив. А, достаємо мікрофончик. Саме цікаве, в комплекті кабель не йде. Але при условии такого офігенного мікрофона мені на це якось пофіг. Потому що я його купив, <laughs> сам кабель. А, шістсот тридцять дев'ять гривень стоїть, якщо я не ошибаюсь. А я може ошибаюсь. Не буду вам показувати Q R-код. Бо отскануєте і потім будете мені мікрофон ламати. Ой. Короче, дофига всяких ненужных подставок для микрофона.
Вот, вот. Будущее Ютуба, будущее стримов, будущее индустрии музыкальной. Пародия ада, так сказать, яке в будущем вас жде. Вот он. Вот он. Вот он! Да, блин. Тут якась ще фігня. Дивіться, якась штучка. Спасибо за ненужную штуку еще одну. Короче, я не знаю, что вам еще показать. Ну, микрофон не микрофон. Подключать я его буду на отаку хуйню, яка може не видержить його, але пофіг. Правда? Правда. Ну, як пофіг? Не пофіг, потому що... Потому що потом придеться їхати за пантографом. А в мене грошей мало. Кстати, на все про все я потратив дванадцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень. Так, ну, неважно, <laughs> у нас дальше йде отака от балда за сім тисяч скільки? двісті вісімдесят гривень, по-моєму. Да, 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 я, я, йоб... Точніше, не... Блін, як не матюкатися? Та ладно, з таким обзором я не знаю, як не матюкатися, якщо чесно. Ну, просто емоції переповняють, що це у мене, і що це буде стояти на столі у мене. І що я наконец-то став на планку вище по всьому. Наверно. Не знаю ще. Кстати, на вулиці зараз, зараз жара тридцять вісім градусів. Чітко. Так що не удивляйтесь, що я на обзорі зараз такий потнючий, вонючий. Що? Як витащити цю аудіокарту? Точніше, чітку. <clears throat> Так, дивіться. Зараз є моментик, що вона може в мене з рук випасти. Не випала. Обидно. Ой, що? Короче... <clears throat> Вольт аудіокарта. А, мені чел сказав, що це, короче, именно по вольту. Це, короче, е, сама охуєнна, типу, аудіокарта. Именно по бюджету, по, по бюджету сама охуєнна. Потому що дальше йдуть аудіокарти від них по п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень за аудіокарту, хто це буде купляти? Хоча я дебіл купив за сім, ну ладно. Це теж правда. Тут може, бачите, тут можна на моніторі звук крутити. Можна на наушниках звук крутити. Можна H P. Це, походу, на ноутбуці H P.
Правильно ж? H P ноутбук називається. Пофіг. Тут є всякі вінтаж кнопки, всяка gain. Наверно, це щось хтось знає, я не знаю. Оце on-off. Жорстко. Жорсткий обзор від Андрія Науменка. А, є якісь, якась штучка Power називається, це, мабуть, Pitbull. А, є U S B C, є in-out. Ну, то при мене out, типу. Є ще монітор на два входа, е, правий і лівий е, цей вухо, правильно? Наверное, да. У них є спеціальне ще приложення, по якому можна настроїти аудіокарту. Але я це буду робити вне съемки, тому що відос буде йти хуй тучу лет. <clears throat> Я сказав, що не буду матюкатися, щоб зробити адекватний обзор. Но Андрій Науменко, як завжди. <laughs> Ладно. Сейчас. Блін, оце сама дебільна кришка, яку я, блін, в своїй житті бачив. Я п'ю воду, і мене, мені в нос чай заливається. Це така параша. Ну ладно. Щоб нос попил. Короче, мені е, ще чел, там вообще челик такий класний, я не знаю. Він мені, короче, е, щас, я достану. А, у мене ще ко- У мене пакет дырявий був. Ладно. Ем, короче, мені чел дав е, мік- цей кабель. Тоже я попросив. шістсот тридцять дев'ять гривень стоїть кабель. На минуточку. Короче, він мені зробив знижку на кабель. Як типа перша покупка. Мені нафіга, нафігачив всяких, типу, оцих е, гарантій. І теж офігенно, короче. Е, і зробив мені мою карточку, але по. А, ні, вона не випала. Слава тобі, Господи. Короче, вітаємо у клубі. Да-да, да-да. Ну, я не буду вам показувати е, другу сторону, але ду... Ой. <laughs> Але дуже класно. Тут з другої сторони написано: персональна клубна карта надає можливість отримувати вигоди від програми лояльності в мережі SaltMag. Я не знаю, я готовий розцілувати того челіка, який же ж класний консультант, я не можу. Тут, походу, ще написано, що я купляв і що скільки стоїть. Короче, кабель стоїть шістсот сімдесят дев'ять, а звукова стоїть шість тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири і мікрофон чотири тисячі вісімсот п'ятдесят.
Жорстко. А, а, це трубочка. А це чек уже. Ладно. <clears throat> Отакий обзор. А, давайте підключати, слухати, як це буде. Якщо буде ще світло, конечно. Якщо зараз ДТЕК мені не под... насруть інтересну штучку, то я сейчас, короче, вам покажу, як воно все виглядає. Як воно на штативі, наверное, тоже покажу. Если, я ще раз повторяюсь, якщо оця хуйта витримає, бо вона не витримувала той мікрофон, який от там от лежить. <laughs> Вона не витримала той мікрофон, вона просто так постепенно падала. То, типа, я не знаю, чи витримає цей. Але якщо витримає, то буде чітко. Не придеться мені три тисячі тратити просто так. Короче, не буду задержувати. Приступаємо до налаштування. Пау! Не, давайте ще раз. Надо чотенько, щоб, короче, я в монтаже там зробив. Охуєнно. Так. Короче, я не настраював звук, але, ну, можете послухати, як він працює. В принципі, мені дуже нравиться. Звук став набагато краще, ну, типу, якщо зрівнювати звук, який був на трасті, на правді, а, і на цьому, ну, типу, якщо я покричу у нього, а ну, типу, він, <laughs> він глушиться. Ну ладно, я можу прокричати громче. А! Ну, все одно, бачите, глушить звук. Типу, не так, як там, ту, що просто наче хтось стріляє, так. Ну, типа, я думаю, набагато лучше звук. Ну, понятно. Ну, типа, цей мікрофон для подкасту зроблений. Так, продовжуємо. Що я ще не договорив? В принципі, покупкою я задоволений. Правда, що дванадцять п'ятсот тринадцять сума така, ну, інтересненька, як для людини, яка получає в місяць чотирнадцять п'ятсот вісімдесят. Да, в мене на карті залишилось тисяча сімсот гривень. Це тупі розходи, якщо чесно, тому що, ну, по-правильному надо ж якусь часть зарплати оставлять на карточці. Но я надіюсь, що я буду займатися треками серйозно.
І Ютубом почну теж займатися серйозно. Ну, тому що то, як я займаюся зараз Ютубом, ну, ви самі бачите, що пф, в мене немає відосів вже багато, ну, великий період, що я на роботі весь час, і типу таке, ну, надіюсь, це поміняється, і я вернусь, так сказати, в своє русло. Укро... Подожди, укр... Укро... Укрло. Отак от. А, і надіюсь, короче, що я не пропаду повністю з простору медіа. Подожди, надо, щоб сфокусировало правильно. Ну, пофіг, пофіг. Короче, все мені подобається. Дякую, SoundMag, що прийняли мене так щиро, що дали послухати мікрофон. Я його не, повністю так не протестив тоді, коли прослуховував. Тому що я просто казав: алло, алло, привіт, привіт, ге, алло, алло, привіт, ге. Ну, просто я зараз отлагаю. Просто я трошки стеснительний, я не міг просто взяти і казати, типа, от, всім привіт, друзі, друзі, я Унікум, типу такого. Ну, я понимаю, що тут нічого такого нема, ну, таке. Ну, що я ще можу сказати? Мені казав консультант, що треба поміняти науші на Beyerdynamic сімсот сімдесят Pro. Ну, або вообще на якийсь Beyerdynamic, якщо я хочу займатися музикою. Тому що ці науші, вони для ігр в основному, і вони не витягують, короче, звук. Е, типу, повністю не, не розкривається звук, який передається. Е, я можу ще покрутити, короче, у мене аудіокарта під столом, тому що, знаєте що, мені чел дав в комплекті. От, як показати, от таким е, ю ес бі сі провод. Получается, мені надо под столом держать аудіо, потому що у мене там виходи якраз на ю ес бі. Ну нічого, я куплю ю ес бі Type-C і потім нормально буде отдельним проводом. Потому що у мене немає, ну, лишнього проводу. І получается, я не можу крутити отут, ну, поближче. Я можу тільки під столом крутити. Іронічно. <laughs> Що там крутити під столом я можу? Яйця? Ой. Короче, дивіться. Отак можу робити. А, а, а. Алло.
О. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Унікум. А, переходьте на магазин SoundMag, приходьте до них, якщо вам щось треба оновити, або купити, або докупити. Бо дуже класно, мені дуже понравилось, як вони обслужили і таке. Да. Все, це все, що я хотів сказати. Точно вже все. Пока-пока.